Мене звуть Йоан Ловер, я приїхав зі Швеції, я шведський пожежний. Це мій другий візит у Запоріжжя і четвертий візит в Україну з гуманітарною місією. І я повинен сказати, що я люблю вашу країну і люблю ваших людей. Таке відчуття, що вони як брати і сестри. Це була дуже довга дорога для нас, вона почалась у п'ятницю від Швеції. Ми їхали сюди 2 дні. Тож, я гадаю, ми здійснили гарну поїздку, зустріли багато гарних людей. І ми щасливі доставити цей пожежний автомобіль. Ця пожежна машина приїхала зі шведського міста Конделбьорхен. Вони володіли її з 1993 року. І ми сподіваємося, що вона буде слугувати вашому пожежному департаменту також багато років. І я повинен сказати, подякувати вам за вашу службу, за те, що ви боретесь для нас.